Hallo, meine lieben Freunde! Sie sind auf dem Kanal Fresch Bildung. Ich heiße Valeria und ich bin Ihre Lehrerin im Selbstlernkurs Deutsch auf dem Niveau A1.2. Das letzte Mal haben Sie gelernt, über Ihre Wünsche und Ihre Pläne für die Zukunft zu sprechen. Sie haben auch die Konjugation des Verbs wollen gelernt. Aber heute lernen Sie, wie Sie anderen von Ihren Schmerzen erzählen können, über Krankheit und Heilmittel beschreiben. Abonnieren Sie bitte unseren Kanal, liken Sie, schreiben Sie Kommentare und teilen Sie dieses Video mit Ihren Freunden. Wir fangen an. Привіт всім! Ви на каналі Fresch Bildung. Мене звати Валерія і я ваш викладач на курсі самоосвіти німецької мови на рівні А1.2. Минулого разу ви навчились вже говорити про свої бажання та плани на майбутнє. Ви також навчились відмінювати дієслово wollen. Але сьогодні ви навчитесь, як повідомити іншим про свій біль, ви навчитеся описувати хвороби та лікувальні засоби проти них. Підписуйтесь, будь ласка, на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі, діліться цим відео своїм друзям. Починаємо! Geben Sie ihm doch diesen Tee. So heißt unsere 18. Lektion. Дайте же йому трохи цього чаю. Так називається наша з вами сьогоднішня 18-та лекція. Hallo, Schwester Angelika. Was sehen Sie auf dem Foto? Привіт, сестро Ангеліка. Що ви бачите на цьому фото? Вам треба подивитися на це фото та описати. Ви можете це зробити в коментарях, описати, що ви бачите. Я з задоволенням читаю ваші коментарі, або можете просто на аркуші або у зошиті написати, що ви бачите, просто звичайними словами. Zum Beispiel sehe ich eine Nonne, sie sammelt Blumen oder irgendwelche Pflanzen. Ich denke, dass sie gesund sind und helfen beim verschiedenen Krankheiten. Я сказала, що я бачу монахиню. Вона збирає квіти та рослини, які, можливо, допомагають при різних захворюваннях. Was ist richtig? Hören Sie und kreuzen Sie an. Це наше наступне завдання Б. Треба сказати, що є правильним з цих трьох тверджень, які дані внизу. Треба прослухати та дати відповідь, да, позначити хрестиком.
Зараз прослуховуєте. Якщо вам недостатньо одного разу прослуховування, ви перематуєте це відео трішки назад і слухаєте стільки раз, скільки вам треба. Потім ви ставите відео на паузу, робите це завдання, розставляєте richtig, falsch, да, тобто де є ствердження правильним, де ні. І потім вмикаєте відео далі, ви побачите правильні відповіді на екрані.
Lektion 18. Geben Sie ihm doch diesen Tee. Aufgabe 1b.
Hallo, Schwester Angelika.
Ach, hallo, Frau Brehm. Wie geht es Ihnen?
Mir geht's gut, danke. Aber mein Mann ist leider krank.
So, was hat er denn?
Er hat seit 2 Tagen Fieber und Kopfschmerzen. Soll er zum Arzt gehen oder haben Sie etwas für ihn?
Kommen Sie mit.
Зараз ви бачите правильні відповіді на екрані. Frau Brehm ist krank, das ist falsch, weil ihr Mann, Herr Brehm, krank ist. Це неправильно, тому що її чоловік, пан Брем, хворий. Herr Brehm hat seit 2 Tagen Kopfschmerzen, das ist richtig, aber er hat nicht nur Kopfschmerzen, sondern auch Fieber. В нього не тільки головний біль, ще й температура. Schwester Angelika sagt, Herr Brehm soll zum Arzt gehen. Сестра Ангеліка сказала, що пану Брему варто піти до лікаря, да, звернутися до лікаря. Але це не так, тому що вона допоможе йому самостійно. <clears throat> Gehen wir weiter. So ist unser Bildlexikon, ist sehr nützlich. Це наш з вами Bildlexikon, тобто словник у малюнках. Зверніть на нього увагу, тому що може допомогти вам, якщо ви будете хворі і підете до лікаря, і вам треба буде описувати свої симптоми. Der Doktor oder der Arzt. Лікар. Die Apotheke. Аптека. Die Medikamente.
Медикаменти, ліки. Das Rezept. Зрозуміло, рецепт. Die Praxis – кабінет. Значить, стосовно цього слова багатьох дуже багато питань виникає. Якщо, наприклад, ми скажемо або почуємо таке речення, що Hier ist der Doktor, er heißt Herr Müller und er hat seine eigene Praxis in Hamburg. Що в нього є приватний кабінет в місті Гамбург. Seine eigene Praxis, його особистий кабінет. Або, як ми ще кажемо, практика, тобто у людини є місце для роботи. Der Husten – кашель, das Fieber – температура, жар. Was hat er denn? Welches Foto passt? Hören Sie zwei Gespräche und ordnen Sie zu. Яке фото підходить? Треба прослухати дві розмови та впорядкувати.
2.
Hallo Schatz, da bin ich wieder. Wie geht's?
Oh, nicht so toll. Mein Kopf tut immer noch weh. Aber das Fieber ist nicht mehr so hoch.
Das ist gut.
Warst du bei Schwester Angelika?
Mhm. Sie sagt, du sollst im Bett bleiben. Du sollst wenig essen und du sollst viel trinken.
Aha. Und was hast du da mitgebracht?
Einen Kräutertee. Den sollst du morgens, mittags und abends trinken.
Mhm. Ich mache mir gleich eine Tasse.
Ich mach das. Du bleibst im Bett.
Na schön.
Якщо вам недостатньо одного разу прослуховування, перемотайте трішки відео назад і прослухайте ще раз. Коли ви прослухаєте, визначтеся, будь ласка, яке фото підходить до цього аудіо, і побачите далі у відео правильні відповіді. Підходить саме це фото, тому що там була розмова з жінки і чоловіка, да, де вона принесла йому Kräutertee. Kräutertee – це трав'яний чай. Бо саме Kräuter – це трави. So, gehen wir weiter. Hören Sie noch einmal und kreuzen Sie an. Прослухайте ще раз та оберіть правильну відповідь. Слухайте ще раз разом зі мною і потім обирайте правильну відповідь.
2.
Hallo Schatz, da bin ich wieder. Wie geht's?
Nicht so toll. Mein Kopf tut immer noch weh. Aber das Fieber ist nicht mehr so hoch.
Das ist gut.
Warst du bei Schwester Angelika?
Mhm. Sie sagt, du sollst im Bett bleiben. Du sollst wenig essen und du sollst viel trinken.
Aha. Und was hast du da mitgebracht?
Einen Kräutertee. Den sollst du morgens, mittags und abends trinken.
Mhm. Ich mache mir gleich eine Tasse.
Ich mach das. Du bleibst im Bett.
Na schön.
Будь ласка, зробіть цю вправу зараз. Так, зараз ви бачите правильні відповіді на екрані. Herr Bremm hat keine Schmerzen in den Armen und Beinen. Er hat nur Kopfschmerzen. У пана Бремера немає ніяких болей в руках та в ногах, в нього лише головний біль. Das Fieber ist nicht sehr hoch. Температура не дуже висока. Herr Bremm hustet gar nicht. Він взагалі не кашляє. Sein Kopf tut immer noch weh. Його голова все ще болить. Das Fieber ist immer noch hoch. Його температура все ще велика. Herr Bremm bleibt im Bett. Він залишається у ліжку. Gehen wir weiter. Geben Sie ihm doch diesen Tee. Дайте же йому цей чай. Треба доповнити. Які поради дає сестра Ангеліка людям? Треба скласти речення. Тут ми з вами говоримо про імператив. Імператив – це наказовий спосіб. Trinken Sie, gehen Sie, випийте, сходіть. Значить, наказовий спосіб для різних займенників також різний. Наприклад, якщо ми говоримо du, да, тобто на ти, як ми використовуємо імператив, як ми його будуємо? Значить, ми беремо, наприклад, дієслово trinken. Це інфінітивна форма, початкова форма дієслова. Для du закінчення st. Тобто du trinkst, правильно? А якщо ми говоримо про наказовий спосіб, нам треба прибрати закінчення. І в нас залишається лише корінь trink. Прибрали закінчення. І залишилося лише trink. Тому, якщо ми говоримо на du, то буде trink doch Diesen Tee. Випий же цей чай. Це якщо ми говоримо на ти. А якщо ми говоримо на ви, то ми ще використовуємо Sie. Випийте ж ви цей чай. Да? Ну, ми українською так не говоримо, випийте ж ви. Але якби в німецькому реченні так треба сказати. Або там holen Sie bitte diesen Kasten. Принесіть же, будь ласка, цей ящик. Тобто, на ви, якщо ми говоримо на ви, в нас таке буде закінчення «en», не тільки в наказовому, ще й в звичайному, да, способі дії. В наказовому залишається «en», тільки ми ще додаємо «Sie». Holen Sie bitte diesen Kasten. Trinken Sie doch diesen Tee. Gehen Sie doch in die Apotheke. Да, сходіть же в аптеку. І так далі. Будь ласка, зараз побудуйте ці два речення самостійно, поставте це відео на паузу і напишіть ці речення. Можете, до речі, писати все в коментарях, я буду з задоволенням це все читати і перевіряти. Коли ви напишете, нажміть, будь ласка, play далі, і ви побачите правильні відповіді на екрані. Так, зараз ви бачите правильні відповіді. Trinken Sie viel, gehen Sie zum Arzt. Тепер поїхали далі. Was hat Schwester Angelika gesagt? Що сказала сестра Ангеліка? Значить, порівнюємо речення навпроти одне одного. Geben Sie ihm doch diesen Tee. Дайте ж йому цей чай. Schwester Angelika sagt, du sollst diesen Tee trinken. Сестра Ангеліка сказала, ти повинен випити цей чай. Ми тут знайомимося з ще одним модальним дієсловом sollen. Sollen – це також повинен, як і müssen. Тільки müssen – це коли, якщо ти не зробиш, да, ти повинен це зробити, якщо ти не зробиш, все, буде катастрофа. Прям повинен, як must в англійській мові. А sollen – це рекомендація, це порада від лікаря або від ще якоїсь особи, да, якої ми довіряємо та прислуховуємося до її порад. Відмінюється саме так. Ich soll, du sollst, er, sie, es soll, wir sollen, ihr sollt, sie, sie sollen. Du sollst diesen Tee trinken. Тобі слід цього чаю випити. Давайте далі зараз побудуємо ці речення, два, які залишились. Поставте відео на паузу. Коли напишете, нажимайте play далі, побачите відповіді на екрані. Зараз ви бачите правильні відповіді на екрані. Schwester Angelika sagt, ich soll viel trinken. Schwester Angelika sagt, ich soll zum Arzt gehen. Сестра Ангеліка сказала, що я повинен піти до лікаря. Да? Сестра Ангеліка сказала, що мені слід багато пити. В принципі, нічого складного. Поїхали з вами далі. Наступний наш з вами Bildlexikon – der Schnupfen.
Нежить. Die Schmerzen. Болі. Біль – це в однині, болі в множині. Die Tablette – понятно. Die Salbe – мазь. Das Pflaster – понятно, пластир. Wie heißen die Körperteile? Ergänzen Sie. Як називаються ці частини тіла, треба впорядкувати. Значить, ці стікери не просто так, вони різнокольорові. Вони позначають артиклі. Якщо стікер синього кольору, да, блакитного, це позначає те, що він чоловічого роду. Якщо рожевого, то жіночого, а якщо зеленого, то середнього роду. Давайте з вами разом впорядкуємо. Значить, Kopf. Kopf – це голова. Друге. Auge – це око. Третє – ніс, die Nase. Четверте – Mund, рот. Далі 12. Я вже зразу піду так по голові. Ohr, das Ohr, вухо. Далі, der Hals, шия, горло. 14. Die Brust, грудна клітина. Далі спина, der Rücken. Так, шосте. Так, зараз знайду. Це Arm, der Arm. Це сама рука від плеча до ладоні, до кисті. Сама кисть буде Hand. Пальчик буде Finger, саме пальчик на руці. Далі. Ага, вибачте, переплутала. Rücken буде тут, 16, це буде Bauch, живіт. Вибачте, переплутала. Der Bauch, живіт. Далі Bein, das Bein, нога. Der Fuß, стопа. Zahn – це зуб. І залишилось Knie, коліно сюди. Можете собі заскріншотити отак от. Тут можете зробити собі скріншот, щоб потім вивчити. Ну і потім вже тут. Так, ну і ціла людина. Ось так.
Nehmen Sie doch mal Heilkräuter. Святі трави, Heilkräuter. Lesen Sie den Ratgebertext und beantworten Sie die Fragen. Прочитайте, будь ласка, текст, який містить в собі поради, та дайте відповіді на запитання. Зараз я читаю цей текст, ви слухаєте і також читаєте його про себе. Klosterladen Biberach. Gutes und Feines selbstgemacht aus unserem Kloster. Heil- und Küchenkräuter, Kosmetika, Klosterliköre und Spirituosen. Ein guter Rat von Schwester Angelika Böhmer. Nehmen Sie doch mal Heilkräuter. Kopfschmerzen, Schnupfen und Fieber, Husten, Schmerzen in Armen oder Beinen. Natürlich können Sie jedem Problem sofort zum Arzt gehen. Und bei manchen Krankheiten sollen Sie das auch wirklich tun. Aber oft kann Ihnen auch die Naturmedizin mit ihren vielen Heilkräutern helfen. Zum Beispiel mit Salbei. Salbei hilft sehr gut gegen Halsschmerzen. Oder Baldrian. Das ist gut bei Kopf- oder Bauchschmerzen. Wollen Sie mehr über Heilkräuter wissen? Dann lesen Sie das Buch Heilen mit der Natur von Schwester Angelika Böhmer. Erschienen im Klosterverlag Biberach, 14,95 Euro. Отакий в нас текст. Хотіла б звернути увагу на декілька слів, які можуть бути вам незнайомі. Біберах – назва міста. Далі. Küchenkräuter – кулінарні трави. Küchenkräuter. Klosterliköre – монастирські лікери. Natürlich – звісно. Sofort – одразу. Це є прислівники, на них треба звертати увагу і їх вчити. Wirklich – дійсно. Heilkräuter – цілющі трави. Salbei – шавлія. Да, шавлія дуже допомагає. Halsschmerzen – біль у горлі або ангіна. Може бути так. Baldrian – це валеріана. Добре допомагає від головного болю та болю в животі. Heilen mit Natur – зцілення природою. Heilen – зцілення.
Erschienen im Klosterverlag. Опублікований в видавництві при монастирі. Тепер давайте дамо відповіді на запитання. Was ist Naturmedizin? Was hilft gegen Halsschmerzen? Sie möchten etwas über Heilkräuter lernen. Was können Sie tun? Будь ласка, зупиніть це відео, дайте відповіді на це запитання, я також їх напишу сюди. Потім порівняємо, що в нас з вами вийшло. Так, бачите правильні відповіді. Was hilft gegen Halsschmerzen? Що допомагає проти болю в горлі? Salbei. Salbei hilft sehr gut gegen Halsschmerzen. Sie möchten etwas über Heilkräuter lernen, was können Sie tun? Sie können einfach das Buch kaufen und lesen. Ви можете книжку купити, прочитати, ja? Das Buch Heilen mit der Natur von Schwester Angelika Böhmer. Можете купити та прочитати книгу «Лікування з природою» від сестри Ангеліки. Und jetzt ist es Zeit für uns, unsere Lektion zu beenden. Wenn Sie Fragen haben, schreiben Sie bitte Kommentare unter dieses Video. Ich beantworte sie gerne. Das nächste Mal werden Sie lernen, Menschen und ihren Charakter zu beschreiben. Abonnieren Sie bitte unseren Kanal, liken Sie, schreiben Sie Kommentare und teilen Sie dieses Video mit Ihren Freunden. Bis zum nächsten Mal und ich wünsche Ihnen viel Spaß beim Deutschlernen. А тепер нам час закінчувати наш з вами урок. Якщо у вас є запитання, пишіть коментарі під цим відео, і я з радістю дам на них відповідь. Наступного разу ви навчитеся описувати людей, їх характер. Підписуйтесь, будь ласка, на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі та діліться цим відео своїм друзям. Побачимось наступного разу. А я вам бажаю вдачі у вивченні німецької мови. Tschüss!